Розглядаємо ще урок сьогодні аксіоми стереометрії, наслідки з них. Обговоримо деякі питання і продовжимо. Тему записали, поїхали. Питання таке. Так, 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 так. Я у вас вже це питав, подивимося на вашу пам'ять. На які розділи розподіляється геометрія, Даша?
Я забула.
Що ми вивчаємо? Давай так, що ми зараз вивчаємо? Стерео,
Стереометрію.
а вивчали на площині. Пла...
Плані.
Планіметрія. А вивчали планіметрію. Далі. Тепер. Тепер, тепер, тепер. Основними фігурами стереометрії є Даня Чернов. Далі. Продовжуємо. Якими літерами позначаються точки, Артем Шевчук?
А, Точки м, великими латинськими.
Великими латинськими. Далі. Якими літерами позначаються прямі? Аня.
Маленькими латинськими або двома великими.
І ще раз погано чути.
Маленькими латинськими, латинськими або двома великими
Або ну, все, все, тепер почув. Правильно. Тепер почув. Перший раз не почув. Далі. Так, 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 так. Поліна, якими літерами позначаються площини?
грецькими.
Грецькими. Чудово. Молодці. Далі. Тепер е, пригадуємо аксіоми стереометрії, точніше, спочатку планіметрії. Назар, яка б не була пряма, існують точки, що належать цій прямій, і
А, і зараз, хвилинку.
не треба зошит гортати, треба це вже знати.
І точки, що їй не належать.
І точки, що їй не належать, треба вже самим, самим це знати. Далі. Продовжуємо. Тепер, яка, через будь-які дві точки можна провести, Іра?
Одну пряму.
Пряму і до того ж тільки одну. Добре. Далі. Пригадуємо ще, яка б не була площина, існують точки, Максим Карманний,
Що їй належить та не належить.
що їй належать, та ті, що їй не належать. Далі. Так, так, це ми розібрали. Тепер що в нас ще? Якщо дві різні площини мають спільну точку, то вони перетинаються по прямій, Саша Красін.
яка проходить через цю. Рухаємося далі. Тепер, що ще в нас є? Це ми розібрали. Тепер, якщо дві прямі перетинаються, то через них можна провести площину. І до того ж, Денис,
Тільки одну.
тільки одну. І до того ж тільки одну. Так, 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 так. Це ми розібрали. Через три точки, що не лежать на одній прямій, можна провести площину і Артем Кравченко.
До того ж тільки одну.
І до того ж тільки одну. І до того ж тільки одну. Тепер, ну давай. Відкриваємо підручник, сторінка чотирнадцять. Сторінка чотири. Починаємо. Дивіться, про площини альфа і бета відомо, та пряму А відомо, що альфа перетинає площину бета по прямій С, А належить площині альфа пряма, і А перетинає площину бета в точці М. Доведіть, що А перетинає пряму С в точці М. Як ви думаєте, яким чином це можна довести? Давайте спробуємо розібрати. Дивіться, в нас є, в нас є площина альфа. Побудували площину альфа. У нас є площина альфа, її ми побудували. Є в нас площина альфа, побудували. Далі площина альфа перетинає площину бета по прямій С. По прямій С. Тобто можна зробити ось таким чином. Можна зробити ось таким чином. І позначити, що це в нас площина бета. Давайте ось тут десь вгорі позначимо, що це в нас площина бета. Підпишіть, що це ж у нас пряма С. Так. Площина. Ага, бета кудись зникла. Бета. Тепер пряма А належить площині альфа. Будуємо все олівцем для того, щоб потім можна було трошечки і тоненькими лініями, товстими не будуйте, щоб витерти потім було зручно, якщо що. Пряма А належить площині альфа, те, що в нас сказано за умовою. От я проведу ось таким чином пряму А, яка належить площині альфа.
Пряма А, яка належить площині альфа. Далі. Пряма А перетинає площину бета в точці М. Що не так на рисунку? Правильно, дивіться. Якщо ми з'ясували, що в нас пряма А перетинає площину бета, то тоді дивіться, яким чином можна її побудувати зараз. Зробимо ось так, дивіться. Ось сюди провели звичайну лінію, а далі, а далі у вас від цієї лінії буде йти пунктирна лінія. Чому?
Бо ми її не бачимо.
Бо ми її не бачимо. Поставили точку перетину. Поставили точку перетину. Давайте я більше зроблю, щоб було видно. Поставили точку перетину, позначили літерою М. Довели за допомогою рисунка. Тепер давайте спробуємо це ще розписати, щоб ще більше доведення в нас було. Так, так. Є ось. А, зараз я повернуся. Пряму не підписав. Підпишіть теж пряму. Що це у нас прямо А. Тепер дивіться. Тепер дивіться, що ми можемо сказати? Що в нас сказано? Площина альфа перетинає площину бета в точці С. Давайте нижче це все розпишемо. Площина альфа перетинає площину бета в точці С, о, точніше пряму С, чи по прямій С, спочатку цей момент вказати. Далі, що можна сказати про пряму С?
То, що вона є, то, що вона належить що прямій бета, що прямій альфа.
Тільки не прямій, а площині.
Ну, площині, да.
Так, належить.
І вони перетинаються у прямій С.
Належить площині альфа.
Площині альфа. І так само те саме можна сказати про площину бета.
А ви щось пишете чи ні?
Так, так. Пряма С належить площині бета. Так, площині бета.
Тобто ось цей символ е, позначає альфа, тобто перетинає бета і дорівнює С, так?
Це при... перетинає бета по прямій С. Зрозуміло?
А це є А или ж альфа, или ж
А ось це не є. Ну, це коли належить пряма до площини.
включно?
Це коли належить пряма до площини. Якщо належить точка до площини або до прямої, то тоді ми скажемо, що М належить, тоді вже буде літера Е. І ми скажемо, що належить прямій С, і М належить прямій А. М належить прямій С, М належить прямій А. І тоді, якщо, ну, в принципі, нам було достатньо, що М належить прямій С, по якій перетинаються площини альфа і бета. Тобто, що ми звідси ми можемо сказати, що альфа перетинає площину бета, зараз перетинає площину бета в точці М. Записали. І так, нам сказано, що точки А, Б, С і Д лежать в одній площині. Доведіть, що жодні три з них не лежать на одній прямій. Дивіться, що нам для цього треба. Провели площину. Ну, не давайте її назвемо якою-небудь, нехай буде альфа. Нехай буде яка-небудь альфа. Тепер нам сказано, що точки А, Б, С і Д не лежать в одній, не лежать в одній площині. А, Б, С і Д не лежать в одній площині. Доведіть, що жодні три з них не лежать на одній прямій. Ну, дивіться, не будуйте спочатку, дивіться. Якщо ми побудуємо, наприклад, зробимо ось таким чином. Ну, от захотів би я зробити, наприклад, А, нехай ось тут десь буде Б, ось тут десь буде С, і ось тут Д. Вони лежать на одній площині, як ви думаєте? Якщо я по...
Ні.
Не лежать, так?
Не лежать.
А ви не лежать в одній площині. Доведіть, що жодні три з них не лежать на одній прямій, а на одній прямій вони можуть лежати.
Можуть.
А нам треба довести те, що вони не можуть лежати на одній прямій. Яким чином це можна довести?
Дивіться, побудували точку А. Побудували точку А.
Просто точки поставити вертикально?
Дивіться, точки поставити не верти-, вертикально, вони щойно стояли. Ти маєш на увазі горизонтально?
Горизонтально, так.
А якщо горизонтально,
Ми можемо допустити, що вони можуть лежати і якось через це довести.
а якщо горизонтально, у нас вийде ось так, вони знову лежать на одній прямій. А нам треба довести, що жодні три з них не лежать на одній прямій.
А, три з них.
Як? Що жодні три з них не лежать на одній прямій. Як це можна довести?
А мы можем же ж их э, расставить, ну, с разных сторон?
Що саме?
Ну, точки, наприклад, э, А Б з одної сторони, ну, точнее, Б С с одной стороны и Д снизу. То есть А Б сверху, снизу.
Б С з одного боку,
Да, Д снизу.
а Д ось так?
Да.
Ну, тоді так, жодні три з них не лежать на одній прямій. Як варіант. Як варіант. Хоча я робив все набагато простіше. Я робив все набагато простіше. Я зробив ось таким чином. Нам треба жодні три з них. Я зробив собі ось так вчора. Коли розглядав завдання, я зробив собі ось так. На що схоже?
Ну, трикутник.
На ромб.
Ну, на ромб, може, не зовсім схоже. Давайте так, на чотирикутник, так?
Ну так.
На чот-, на чотирикутник схоже, схоже.
Так.
От і все.
У нас же способ тоже правильный, да?
В принципі, так, можна і таким чином доводити. Давайте позначимо, що це у нас точки Б, точки С і точки Д. Таким чином ми довели, що жодні три з них не лежать на одній прямій. Тобто ви можете з'єднати прямою А С, можете Б Д, А Б, ну тобто лише за допомогою сторін або діагонали, ну, мовно кажучи, не ромба, давайте так, паралелограм. Хоча на паралелограм більше, мабуть, на трапецію і, скорі, може, навіть і на прямокутну. Треба кут виміряти тільки. Ось таким чином. Тут наступне. Так, номер один двадцять п'ять. Вершина Д чотирикутника А Б С Д належить площині альфа, а всі інші вершини по-, лежать поза цією площиною. Продовження сторін Б А і Б С перетинають площину альфа в точках М і К відповідно. Доведіть, що точки М, Д і К лежать на одній прямій. В принципі, теж доволі просте доведення. Дивіться, побудували площину альфа. Побудували площину альфа.
Далі нам сказано, що вершина D чотирикутника А Б С Д лежить, належить площині альфа. Вершина D чотирикутника А Б С Д належить площині альфа. Можна це позначити. Позначили. Далі. Всі інші вершини поза цією площиною. Тобто, давайте так само. У нас сказано чотирикутник, не сказано який, тому провели довільний. Тому, тому провели довільний. А, Б, С. Провели довільний чотирикутник, з'єднали. З'єднали його. Так, так. Зараз не зовсім зручну точку А поставив. Перетне тоді давайте ось так. Давайте ось так і ось так. Хай буде.
А якщо ж ми збоку поставимо точки у цієї площини, тоді вони будуть лежати на цій площині, так?
Якщо збоку саме ось, ти маєш на увазі ось тут, так.
Так, так.
Площина ж вона ж не скінченна, як і пряма. Тому вони будуть належати цій площині. Тому краще зверху або знизу. Так, так. А, Б, С, Д. Зробили. Тепер, що нам сказано? Продовження сторін Б А і Б С перетинають площину альфа в точках М і К відповідно. Провели продовження сторони. Продовження сторони. Далі позначили нижче пунктир. Чому? Тому що перетинає. Так. Тут позначили точку М. Тут позначили точку М. Далі і провели продовження сторони Б С. Б А і Б С. І те саме, в принципі, можемо продовжити. А далі пунктиром, щоб перетин було видно. Так. Далі позначили точку.
І позначили К. І позначили К. Тепер,
Вже можна сказати, якщо вони лежать на одній площині, то у них є спільна сторона. Ну, не сторона, а пряма.
ну дивіться, по-перше, у них є спільна пряма, так? Трошечки треба було
І нам це і треба довести, що у них є одна пряма і вони лежать на одній прямій.
так краще зробити. І точку К зараз спробуємо перенести. Ось так, а потім її зменшити. О, оце вже схоже на те, що вони належать одній площині і лежать на одній прямій. Ну, дивіться, це ж в нас все на, на площині побудова. Дивіться, якщо ми розглядали, ну, тобто уявили собі листочок, на якому стоїть ромб, так? Тобто, якщо б ми проводили точки, ну, тобто перетинали наш, наприклад, листок, то, відповідно, перетинався б він в точках М і К. Ну, і, відповідно, звичайно, що це було б все одна пряма. Зрозуміло? Записали параграф один один, виконати письмово номер один двадцять шість. І нагадую ще раз, в п'ятницю у вас, в п'ятницю ж, в п'ятницю у вас самостійна робота.